Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олено, радий бачити.
І я навзаєм. І сьогодні, знову ж таки, ми традиційно продовжимо говорити про актуальні події. І хочеться е, трошечки проговорити такі новини, які е, в нашому інфопросторі зачіпають зараз дуже багатьох українців. І не дивно, тому що е, можемо глянути, чи дійсно представники України, США та Р Ф е, на наступному тижні зустрінуться в Саудівській Аравії. І що, власне, буде вирішено на цій зустрічі, якщо вона все-таки буде?
Так, зустріч буде справді, але я не певний, що на наступному тижні. Вона трохи відтермінується е, у зв'язку з якимись подіями. Е, Бачу, що це як погодження певних позицій, тобто узгодження, але це не мирний договір і не завершення війни жодним чином. Е, Сімка жезлів. Їм треба проговорити основні позиції, пункти, узгодити. І ми побачимо багато ще таких зустрічей. Справді, те, що я можу взагалі сказати по картах, що те, що я вам казав раніше, а мирні перемовини і мир, відповідно, може статись тільки в травні-червні. Раніше це не зможуть, не встигнуть зробити, тому що треба підготувати договори, підготувати а, позиції. А, нам треба підготувати е, позиції е, сили України і максимально зробити так, щоб наші інтереси не були, е, не були в програшному стані. Це з нашого боку. З російського боку їм вони теж зараз не будуть одразу швиденько підписувати, тому що їм те, що показують карти, диявол, залежності, заковирки. Їм треба, ну от, де я, аркан диявол, ви самі знаєте, що це. Аркан диявол, це показує мені наступне. Їм треба в договорі а, мирному і взагалі в цих домовленостях е, створити багато казусів Беллі.
Що мається на увазі? Треба зробити багато заціпок, за які потім Путін зможе сказати, що Україна їх порушила, я знову розпочинаю е, С В О.
Знову ж таки, привід для того, щоб напасти.
Так, так, тому їм треба зробити дуже хитрі пункти, е, прописати е, дуже хитрі позиції, по яких вони знову зможуть повторити агресію через п'ять-шість років. Тому вони теж будуть ще це розробляти, займатися творчістю, скажімо так, як і наші. Наші теж відділи Міністерства іноземних справ. Тобто зараз буде тривати підготовка півтора-два місяці. Можу ще додати, що за цей час Путін намагатиметься знищити ракетами, шахедами в Україні всі ті критичні підприємства, критичну інфраструктуру, яку він не знищив під час війни. Зокрема, вже били по Нафтогазу, вже били по Черкаській ТЕЦ, хоча по ній не били давно. Ви самі побачили, Чорнобильська атомна станція ударили, і це ще продовжиться. Оце я бачив, що так буде, і воно ще продовжуватиметься. Чому я і казав, що лютий дуже побережіть себе. До речі, у вас, по-моєму, це казав. Початок березня, тобто Путін зараз багато чого буде спробувати зробити перед настанням миру. Він спробує зупинити наш великий контрнаступ, який зараз триває на Курщині і під Покровськом. До речі, під Покровськом зараз змикається котел, там буде росіян. Там е, вже відвойовані великі, е, велика кількість сіл, значить, Дачинське, Водяне Друге, Удачне, Котлине, е, е, Піщане. І ми розвиваємо успіх. В наступі приймає участь близько дванадцяти бригад з боку Покровська і з боку Мирнограда ще порядка восьми-дев'яти бригад. Це велика кількість людей особового складу, бригади по п'ять тисяч людей, відповідно, можемо помножити до десь сто тисяч військових З С У зараз ведуть активний контрнаступ і ведуть доволі успішно. Як я вам і казав, тисячі трупів їде до Росії в гробах. В Росії, до речі, створили комісію по відновленню російської економіки при, за участю Мішустіна, прем'єр-міністра, і за його наказом. Так, таку комісію створювали під час ковіду. Тобто для того, щоб врятувати економіку Р Ф. Тобто ми бачимо руйнацію економіки Р Ф вщент, ми бачимо, що вони зазнають краху, ми бачимо дуже погані речі для них, і а, вони зараз намагаються, намагаються себе врятувати. Також на Курщині триває наш наступ. А, Північно-корейські війська взагалі розбиті, виведені в тил. Ми бачимо успіх України. І це наші позиції. А путінські позиції в тому, щоб спробувати завоювати Покровськ і Мирноград, про що я кажу, що це не, не вийде і ці міста не будуть захоплені.
Не вийде.
Також він хоче взяти остаточно Часів Яр, Костянтинівку, Торецьк, не зможе він Костянтинівку взяти ніяк. Відповідно, його мета взяти Куп'янськ теж не вийде. І його мета спробувати відвоювати Курську область, вибити нас звідти, теж це не получиться. Взагалі з Курщини вже нереально вибити наших, наші Збройні сили. Тому, тому ми в сильній позиції. І е, нас чекає справедливий, переможний мир.
І тут хочеться б таки поставити питання, врешті-решт, чи зможе Путін і Зеленський зустрітися особисто, без жодних посередників? Чи є така можливість і коли це станеться? І як пройде ця зустріч, якщо вона буде?
Я, до речі, на це гадав на своєму YouTube-каналі Маг Веліар ще, ще десь в жовтні, листопаді.
Ну, подивимось, може, щось змінилося вже, якісь ситуації,
Так. До речі, те, що там випадало, це спочатку зустріч через посередників, а потім, потім особиста зустріч разом з президентом США.
а потім особисто.
Ключ, ефір, помірність. Так, вони зустрінуться в мирній обстановці, пожмуть, потиснуть один одному руки. Ключ аркан показує, що це станеться вже наприкінці, тобто це вже буде остаточне підписання миру, ефір з часом, тобто вже це можна казати на травень, на червень на місяць такий прогноз можна давати, але знову ж таки хочу сказати, що оце військове положення є останнім військовим положенням в Україні. дев'ятого травня закінчиться військовий стан в Україні.
І наостанок у мене є таке питання, можливо, воно з розряду конспірологічних, але все ж таки хочеться у карт переглянути це. Нещодавно в Росію, в Москву прилетів літак з представником адміністрації Трампа. І цікаво зазначити, що бортовий номер літака, який прилетів у Москву, там було написано дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи пов'язаний віз-, чи пов'язаний візит загалом представника Трампа з цією датою? Що вона означає? Крім того, що можливо закінчення воєнного стану в Україні. Чи треба на неї звертати увагу, чи це просто банальний збіг, збіг обставин?
М, Дивіться, це зовсім не збіг, це підтвердження моїх слів. А вони справді планують е, зробити так, щоб і Україні, і Ерефії було добре. Ерефія зможе дев'ятого травня провести парад перемоги в, в Москві чи в Севастополі. А, можливо, в Мелітополі, е, Донецьку пройдуть якісь інші додаткові паради. М, Ми зможемо навпаки сказати про справедливий мир, про те, що ми, е, відповідно, е, захистили нашу Україну, нашу незалежність, е, що ми справді зберегли нашу, на- наші території більшість. І, е, відповідно, ми також будемо задоволені. Тобто аркан Сонце. Е, Планується, планується, знає, знаєте, на Пасху і на дев'яте травня, але це відтермінується і це буде травень-червень.
Е, Дякую, Веліаре, за такий прогноз. Будемо дивитися, будемо спостерігати за подіями, які відбуваються в Україні, зокрема е, в світу. Ну і побачимося у наступних випусках.
Так, дякую. До побачення.